Невістка до свекрухи. Мамо, навіщо ви тримаєте на стіні Васіну почесну грамоту за другий клас? А щоб усі бачили, як він із тобою, Тетяно, деградував. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Міжнародна першість самураїв із володіння мечем. Виходить японський самурай у кімоно. Судді відкривають білу коробочку. Звідти вилітає джміль. Самурай мечем. Вжих! На підлогу падають дві половинки джмеля. Публіка. Банзай! Виходить китайський самурай із косичкою. Судді відкривають червону коробочку, звідти вилітає муха. Самурай мечем. Вжих, вжих! На підлогу падають чотири четвертинки мухи. Публіка. Сяо-ляо! Виходить єврейський самурай із пейсами. Судді відкривають біло-блакитну коробочку, звідти вилітає комар. Самурай мечем. Вжих, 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 вжих. Комар продовжує літати. Суддя. Ваш комар живий. Самурай. Таки ще ніхто не помирав від мого обрізання. Ранній ранок, автобус відходить від зупинки. За ним біжить жінка і кричить: Люди, зупиніть, будь ласка, я на роботу спізнююся. Пасажири достукалися до водія, той зупинив автобус. Жінка увійшла і задоволено. Встигла таки. Так, панове, приготуйте ваші проїзні документи для перевірки. Дружина каже чоловікові: що ти мені подаруєш на день народження? Чоловік: своє кохання. Дружина: а якщо я не дамся? Чоловік: ну то й ходи, як дурна, без подарунка. Одного разу чарівник запитує в німця, француза і росіянина: хочете зупинити час і жити далі 100 років у тому стані, у якому вас раптово застане чарівна мить? Німець подумав і каже: у будь-який час доби в мене завжди порядок і гарний настрій. Нехай буде так. Француз відповідає: я згоден, бо мені цілодобово весело і комфортно в оточенні жінок. Росіянин подумав, подумав, потім каже: ні, не згоден. Раптом ця мить застане мене рано вранці, ще до опохмеляння.